На жаль, економічних передумов того, що робить Трамп, замало. Трамп бореться проти інфляції, яка зросла, але підняття тарифів призводить до зростання інфляції, до розгортання її там, де є найбільша вразливість, середній клас і малозабезпечені люди. Так само і в обмеженнях з Європейським Союзом. Багато американських компаній залежать від європейських технологій. Насправді ми робили детальний аналіз, залежність штатів від Європи навіть більша по багатьох критичних галузях і критичних продуктах. Відповідно, це буде постріл в ногу, але так само і Європа потерпає, бо в Європі знизилася суттєва конкурентоспроможність, і Європі точно не на користь гратимуть такі тарифні війни. Відповідно, Європа змушена буде погоджуватись на те, що реально є інтересами Трампа. Що є інтереси Трампа? Це те, щоб Європа в більшому ступені взяла на себе відповідальність за безпеку, це підняття військових бюджетів до 5% від ВВП, це переорієнтація на купівлю американського скрапленого газу і, можливо, нафтопродуктів в більшому ступені, про що вже про таку готовність заявила Урсула фон дер Ляєн на Всесвітньому економічному форумі. І думаю, що питання безпеки Арктики разом, бо ми бачимо зараз, що Китай фактично скуповує північний шлях, тобто російську Арктику. Вже там близько 600 китайських компаній відкрито на півночі Росії для того, щоб забезпечувати ці транспортні шляхи. За кілька років там буде круглорічно відкрита вода і можливість забезпечення проходу суден. А з іншого боку, Росія нарощує там свої військові можливості, фактично окуповуючи Африку, Арктику і шельфи. Відповідно, інтерес Трампа повернути контроль, чи фактично встановити контроль Сполучених Штатів Америки разом з союзниками над Арктикою. І думаю, що про це йде мова в секретних переговорах, в тому числі з прем'єркою Гренландії.